Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги – це змагання серед учнів України під гаслом «Разом переможемо». Сьогодні другий територіальний етап розпочався у Фурсівській громаді.
До участі у змаганнях «Пліч-опліч Всеукраїнської шкільної ліги» у нашій громаді зареєструвалися тридцять дві шкільні команди з п'яти видів спорту. Усі вони змагатимуться у те-, у територіальному етапі впродовж кількох найближчих тижнів. Ці змагання ще раз доводять, що український дух незламний, і попри всі біди, які випали на долю України, ми будемо в-, розвиватися, формуватися як сильна і здорова нація, а також виборювати перемогу не лише на полі бою, а й на спортивних аренах. Все буде Україна!
шістнадцять команд з різних закладів громади взяли участь у двох видах спорту, а саме черлідинг та спортивне орієнтування.
Дуже приємно, що наша громада має потужні дитячі колективи, які протягом півтора місяця готувалися саме до сьогоднішнього дня, достойно представили свої заклади освіти і, сподіваємось, переможці сьогоднішнього територіального етапу гідно представлять нашу громаду на наступному етапі, на районному етапі цих змагань. Діти задоволені тим, що сьогодні мають можливість спільно з друзями, з підтримкою своїх педагогічних працівників відчути дух змагання, відчути спортивне навантаження, яке на сьогоднішній день є дуже важливе. Тому що перемога України обов'язково буде, але нашій Україні потрібна здорова, сильна нація. І саме ці змагання дають можливість відчути цей дух спортивного і фізичного здоров'я наших здобувачів освіти.
Три команди з черлідингу показали свою майстерність. Перше місце вибороли учениці Фурсівського ліцею гімназії. Це лише початок, і ми впевнені, що на наступних етапах ці команди продовжать підтримувати гасло «Разом переможемо» та приносити славу своїй громаді. Спільно досягаючи нових висот, молодь та їхні вчителі доводять, що справжня перемога приходить саме тоді, коли працюєш разом.